Ніколи не лягайте спати, не сказавши ці чотири речі Богові, і остання з них неодмінно відновить вашу віру. Перше. Господь, пастир мій, я в недостатку не буду. Він оберігає мене та мою сім'ю від усього зла. Друге. Господи, дякую тобі за мій дім і за те, що ти перебуваєш у ньому щодня. Коли я лягаю, то швидко засинаю. Бо мир Господній, що перебуває в моєму домі, дозволяє мені відпочивати в тиші в цю благословенну ніч. Третє. Я знаю, що Господь піклується про мене, відганяючи всяку тривогу і даючи мені віру в те, що мій завтрашній день вже приготований для мене. Четверте. Господи, за все, що я зробив, що не до вподоби тобі, я приходжу з розкаяним серцем і прошу прощення, щоб бути очищеним Твоєю благодаттю. Так я зможу спати спокійно, знаючи, що Господь любить мене і проснути.